Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні хочу записати вам маленьке відео, за допомогою якого ви зможете встановити на свій сайт WordPress шаблон і налаштувати його максимально швидко, якщо у вас, наприклад, сайт по типу блогу, новинного порталу або якогось інформаційного ресурсу, і вам потрібно швидко створити структуру для такого сайту, не заморочуючись над тим, щоб створювати все з нуля. Отже, в першу чергу нам потрібен сайт на WordPress. Я переходжу в розділ «Вигляд», «Теми» і натискаю «Додати нову тему тут» або «Додати тут». Після цього в режимі пошуку я вбиваю назву. Ось така цікава тема Viral Express. Натискаю «Встановити», чекаємо процесу встановлення та натискаю «Активувати». Ось, ми вже бачимо, наша тема активована, і ми бачимо, у нас тут є таке вітальне повідомлення. Вітаємо, Viral Express тепер встановлена і готова до використання. Ви можете почати з імпорту готової демонстрації або налаштувати її самостійно. Це те, про що я вам казала. Ви можете налаштувати самостійно структуру вашого блогу, новинного порталу, або можете імпортувати вже демо-версію, перенастроїти її під себе і працювати. Наразі тема має вигляд приблизно такий. От. Нічого особливого, зовсім нічого. Старі записи, з якими ми працювали, записи підвантажені раніше, категорії і так далі. Тут ви нічого нового не побачите. Але коли ви перейдете до імпорту демо, встановіть плагін Demo Import. Ось цю кнопку ми і натискаємо. І чекаємо встановлення. Далі нас перекидає на таку сторіночку, де ми можемо обрати потрібний нам шаблон. Тут є, звичайно, преміум варіанти, але є і доволі непогані безкоштовні варіанти. Обираємо ту структуру, яка нас влаштовує. Express, Bulletin, Broadcast, Buzz, Headline, Trend. Ну, наприклад, ось ця. Можна подивитися попередній перегляд. Ось так вона виглядає. На мій погляд, дуже гарно. Натискаємо «Встановити». Натискаємо Yes, Excluded Images. Виберіть цю опцію, якщо імпорт демо не вдасться кілька разів. Виключення зображення пришвидшить процес імпорту демо. Ну, я, мабуть, не оберу. Спробуємо так. Скинеться одразу, нас попереджають, що сайт, який ми зараз маємо, він у нас одразу скинеться, оскільки у нас тут немає нічого важливого, це наша тестова версія, я за це не переживаю. Вам треба мати на увазі, що якщо ви встановлюєте такий шаблон, то все, що у вас було на сайті до того, може бути скинуто. Тому враховуйте це. Це ідеальний варіант, якщо ви тільки починаєте створювати свій ресурс з нуля, і у вас там ще нічого немає. Отже, Скидаємо базу даних і натискаємо імпортдемо. Погоджуємось і чекаємо. Готово. Наш сайт повністю імпортований. Після цього ми або натискаємо назад, або подивитися наш веб-сайт. Я просто перейду на відкриту сторінку і оновлю її. І що я бачу? Я бачу готову структуру, з якою можна працювати, яку можна налаштовувати. Все це категорії, їх можна змінювати, їх можна переназвати, поставити власні зображення, створити власні записи, і вони всі будуть у вас тут з'являтися. Як бачите, тут у вас все гарно зроблено вже, тільки ваша задача зробити все під себе, внести свою інформацію, своє меню, свої категорії, свої записи, свої сторінки. Як бачите, інколи створення сайту на WordPress в плані структури не займає доволі великих зусиль, але з таким ресурсом потрібно все-таки вміти працювати. Якщо хочете дізнатися більше про створення сайтів на WordPress, будь ласка, звертайтеся. Всі контакти є в мене в описі мого каналу. Будуть питання, пишіть, з радістю відповім. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!